Доброго дня, ми з України.
Приїхати до вас, дуже раді.
Кузня – це місце, де ковалі, справжні майстри своєї справи, працюють зі сталлю та вогнем. Тут все наповнене енергією та таємницею, адже кузня вважається одним із найчарівніших місць. А саме зараз ми знаходимося в прекрасній кузні на території Національного музею народної архітектури та побуту України. Тут талановиті ковалі допомагають з реставрацією деталей окремих експонатів та роблять це місце ще більш цікавим та насиченим. Ковальська справа існує вже багато століть і відіграла величезну роль у розвитку людства. За допомогою вогню та інструментів ковалі могли створювати різноманітні предмети від зброї та інструментів до прикрас та декоративних виробів. Одним із найважливіших інструментів, якими користується коваль, є ковадло, міхи та великий металевий молот, яким коваль формує та змінює сталь. Він використовує свою силу, майстерність та чуйність, щоб надати металу потрібну форму та структуру. Але найдивовижнішим моментом у ковальському процесі є момент, коли коваль поміщає нагріту сталь у воду. Це називається гартуванням. Загартування робить сталь сильною та міцною, надаючи їй спеціальні властивості. Це як чаклунство, яке відбувається прямо у нас на очах. Кузня – це не просто місце, де створюються предмети, а місце, де передається досвід та знання. Майстри кузні передають свої навички та секрети молодому поколінню, щоб зберегти їхнє мистецтво. Це означає, що кожен предмет, створений у кузні, має історію і душу.
Шановні друзі, дуже просимо вас, не проходьте мимо нашого YouTube каналу «Кузня Щастя» і підписуйтесь на наш YouTube канал, і ви будете завжди у курсі новин YouTube каналу і нашого красивого відео. До побачення, до нових зустрічей!